Продовжую робити швидкі огляди новинок в шоурумі. Сорочка бренду Капцова з е, гумкою спереді, асиметрична, е, подовжений зад, е, досить оверсайз, спущена лінія плеча, штивний бавовна, тканина бавовна, е, така м, досить щільна, не сорочкова, тоненька, не падаюча, а така, ну таку, що треба просувати, якщо так по-простому вам сказати. Квіточка не відшпиляється. Маємо два розміри ікс ес ес і ем ель. ікс ес ес іде від сорок другого аж по сорок шостий, сорок восьмий, ну от, от вона така досить велика, тому що оверсайз. І наступний розмір є ем ель, вона йде від сорок восьмого аж по п'ятдесят шостий точно. Достатньо спущений рукав, тобто ось так він десь закриє ручку. Маємо ще бірюзовий колір, ціна її дві двісті.